Добрий день! Вітаємо вас! Ми разом з вами у студії до 17 години 30 хвилин. Сьогодні представляємо сюжети, які підкреслюють сьогоднішню українську панораму. У травні місяці, як ви памятаєте, відбулася одна з важливих зустрічей, коли в Белград приїхала перша леді України пані Олена Зеленська. Ми трошки сказали, про що вона говорила і які зміни відбудуться на філологічному факультеті у Белграді, а також кафедрі українистики. А зараз нам про все це розказує професор-доктор Людмила Попович. Перша леді України Олена Зеленська прибула до Белграда в травні місяці, що стало першим візитом вищого українського високопосадовця до Сербії після вторгнення Росії у 2022 році. Разом із першою леді Сербії Тамарою Вучич, міністрами закордонних справ України і Сербії Дмитром Кулебою та Марком Джуричем ще відбулося ряд зустрічей. А одна з них в ректораті університету в Белграді, де вони були присутні на укладенні угоди про дослідження освітньої та культурної співпраці, яку підписали проректорка Київського національного університету Ксенія Смірнова та ректор Белградського університету Владан Джокич. Наскільки важлива ця зустріч і які зміни вона включає, більше про це нам скаже професор-доктор Людмила Попович.
По-перше, візит першої леді України до Сербії став справді знаковою подією. Це жест такої м'якої, як кажуть, культурної дипломатії, проте ця м'яка сила деколи діє вагоміше, ніж офіційна дипломатія. От. І потрібно також наголосити, що у складі делегації першої леді був також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І ми можемо сказати, що це був перший офіційний візит представників української влади до Сербії після вторгнення Росії в Україну у 2022 році. От. Ну, офіційним приводом візиту, як ви знаєте, було запрошення першої леді Сербії взяти участь у конференції про ментальне здоров'я. І перша леді України зараз піклується про ментальне здоров'я, про збереження цього духовного осердя нації. Про це вона давала багато інтерв'ю. Це справді питання, яке зараз на часі, тому що збереження ментального цього осердя нації, воно має, можливо, і далекосяжніші наслідки, ніж фізичне виживання.
І йдеться не тільки про духовне збереження самих українців в Україні, але також і збереження цього ментального осердя між громадами українськими поза межами України. І тому дуже важливою є зустріч якраз першої леді з представниками української громади, яка відбулася теж під час її візиту. От. Декілька таких подій ознаменувало, було приурочено до цього візиту. Це відкриття української полиці в Белградській міській бібліотеці, тобто куточку, де можна позичити українські книжки. Це вже друга українська полиця в Белграді, перша у альтернативній спілці «Митецький крокодил», де наші студенти дуже часто позичають книжки. До речі, сподіваюся, що цей другий куточок української книги в міській бібліотеці, він стане також часто відвідуваним не тільки нашими студентами, але й сербами та іншими, хто цікавиться українською культурою і взагалі українсько-сербськими традиційними зв'язками. Це також і запровадження, до речі, з ініціативи першої леді аудіогіду в фортеці Калемегдан українською мовою, якщо запрошуємо користуватися цим аудіогідом. І, звичайно, перепідписання угоди про співпрацю між Белградським університетом та Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. Перепідписання, тому що така угода діяла з 1995 року, і на підставі цієї угоди систематично відбувався обмін студентами, викладачами, літературою, ідеями, що теж немаловажно. А зараз з ініціативи, до речі, його високоповажності надзвичайного і повноважного посла України Володимира Толкача, ця угода була обновлена знову. І коли говоримо про цю угоду, потрібно згадати, що на її підставі, скажімо, 120 студентів нашого університету, белградського, україністів, побувало в Києві на двотижневому стажуванні, починаючи з 2003 року. Тобто щодругого року вони їздили за цією угодою, де стажувалися в Київському університеті, щодругого року у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І там теж побувало десь 120, так що загалом 250 студентів. Цих 250 студентів, вони є практично культурними дипломатами, тому що Одна справа читати про духовну скарбницю українського народу, дізнаватися про це з літератури, а інша справа безпосередньо причаститися до цього духовного джерела, пірнувши в українську культуру. І ви, мабуть, є також доказом того, що така мотивація є дуже важливою. І ці студенти, випускники, наші колишні студенти, вони цю любов до українського народу, до української культури несуть через життя. І у розмовах зі своїми друзями, родичами розповідають правду про український народ, українську культуру, українську мову. А це в даний момент дуже важливо, така культурна дипломатія, скажімо. От, угоду було перепідписано в ректораті Белградського університету, як ви вже сказали, з боку Белградського університету ректор професор Владимир Джокіч підписав, а з боку Київського національного університету імені Тараса Шевченка проректор з питань міжнародної співпраці і педагогічної діяльності професор Ксенія Смирнова. І теж підписання угоди відбулося у присутності перших леді України та Сербії, міністрів закордонних справ обох держав, посла України, представників посольства і викладачів кафедри україністики. І це була прекрасна нагода для того, щоб розповісти дуже стисло про нашу кафедру. Так що перша леді ознайомлена з тим, що у нас діє така кафедра. Ми навіть мали нагоду показати книжки, які ми власними зусиллями написали і опублікували за підтримки філологічного факультету або інших якихось фінансових джерел. От. І в цій розмові, я пригадую, ми навіть згадали, що традиція україністики в Сербії, вона не може вичислятися в десятках років, а навіть в сотнях років, тому що, як вам відомо, ще зі студії з 1733 року, так, коли прибув Михайло Мануїл Козачинський до Сремських Карловців і заснував слов'яно-латинський колегіум на запрошення митрополита Вікентія Йовановича. Цей колегіум справді, колегіум Славено-Латино Карловіенсіс, став осередком теж розповсюдження інформації про українську культуру, тому що неможливо було викладати церковнослов'янську мову, не згадуючи при цьому українських, київських, львівських та інших науковців, письменників, яких, до речі, перекладали вже в XVIII столітті тощо. Отож, в цій коротенькій розмові ми згадали найважливіші факти, згадали також, що угода передбачає відкриття Українського центру в Белградському університеті і, відповідно, сербського центру в Інституті філології Київського університету. От, такий центр не є якоюсь абсолютною новинкою, тому що, скажімо, у нас на філологічному факультеті діє Інститут Конфуція, російський центр діє, зараз нещодавно відкрили і Центр азіатських досліджень. От, відповідно, в Київському університеті існує словенський центр, хорватський центр, польський, навіть білоруський центр. Що входить в діяльність цих центрів? Передусім, запровадження якихось нових проєктів, між якими може бути, скажімо, курси української мови не тільки для студентів, але й для широкого загалу. Це може бути видання якогось періодичного, я не знаю, альманаху, часопису, видання інших важливих публікацій, багато з них вже підготовлено, скажімо, немає коштів на їхнє видання, як, наприклад, антологія української поезії або збірка прози та поезії Сергія Жадана. Вони підготовлені вже до друку, потрібно їх тільки опублікувати, і, можливо, би саме цей український центр став якоюсь підтримкою у цій справі. Це й організація конференцій, і, до речі, одну з таких конференцій ми готуємо в листопаді 2024 року, цього року. Тема конференції «Виклики на перехресті культур. Новий погляд на сербсько-українські історичні та культурні зв'язки». От, вже надіслали заявки на цю конференцію науковці з України, з Польщі, із Сербії. І, до речі, коли ми згадали про цю конференцію, пані Олена Зеленська подала таку ідею, що можна би було організувати якісь культурні заходи під час цієї конференції. Згадала можливість показу українських фільмів сучасних, найновіших, або якусь виставку. Так що про цю ідею ми будемо говорити з представниками посольства для того, щоб це не залишилося тільки чимось, ну, неспевненим, нереалізованим, а дійсно втілити в життя.
От. І коли говоримо про видавничу діяльність, потрібно згадати словник сербсько-український, над яким працюють наші викладачі. Багато вже зроблено. Цей словник започатковано роботу над ним за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ України, але це була, скажімо так, одноразова така допомога. І нам потрібно думати, де б одержати ще кошти, оскільки це все-таки дуже важлива річ. Словник на 40 тисяч лексичних одиниць, він є і за самим обсягом дуже великим. А хотілося б, щоб це було не тільки в електронному вигляді, в електронній формі, а також і в друкованій формі. Так що усі ці питання було десь <clears throat> розглянуто дуже коротко, стисло, але сподіваємося, що питання фінансування Українського центру буде вирішено, тому що зараз є якісь, знову ж таки, ідеї про те, що можна одержати фінансування із міжнародних академічних об'єднань, згадували Circle U, скажімо, як Альянс університетів Європи, де, якщо знайдемо двох якихось партнерів, університети зарубіжні, можна подаватися на конкурси. Це конкурси для проєктів, для спільних досліджень, для проведення конференцій. Минулого року ми скористалися з цього і разом з Норвезьким університетом в Осло подали заявку на організацію круглого стола про... Відбулося два таких столи, один в Осло, один в нашому університеті. Один був про історичну різноманітність, де ми говорили про, ну, скажімо, міноритарні мови в Україні, про захист міноритарних мов в Україні, не тільки в Україні. А другий круглий стіл був на тему протест і експеримент як митецькі стратегії в українській культурі. І це відбулося в Белградському університеті за участі науковців норвезьких, німецьких, звичайно, сербських, українських. От, так що, можливо, це одне із джерел потенційних, але для того, щоб український центр діяв, активно діяв, необхідно якийсь сталий, забезпечити стале джерело для того, щоб воно справді діяло, тому що потрібно все-таки, щоб декілька людей працювало в ньому, які би були тільки зосереджені на цих питаннях, а займатися академічною діяльністю і попри те тягнути ще центр, це справді важкувато.
Навчальний рік на філологічному факультеті закінчився. Студенти зараз трошки відпочивають, а у серпні знову починає сесія. Який був цей навчальний рік і чи студенти задоволені, а звичайно й професори? Пані Людмила каже.
Наші студенти, як я вже сказала, молодці у тому розумінні, що вони, я навіть сказала про це на зустрічі з першою леді, коли була зустріч з громадою, вони є справжніми патріотами української культури. І ви теж тому приклад, так? Скажімо, коли потрібно щось перекладати на підставах волонтерства, завжди звертаємося до них. Ви зараз мали нагоду побачити стінгазету та коридор, яку оформлюють наші студенти. Вони не тільки виставляють тут матеріал про Україну під гаслом «Познайомтесь з Україною сербською мовою, упознаємо Україну», але також мають і сторінку в Інстаграмі, яку заповнюють цією інформацією, мають сторінку у Фейсбуці, де також про всі наші події повідомляють. Маємо щастя, що ви якось спостерігаєте за тим, що відбувається у нас на кафедрі. Ви прекрасно знаєте, що у нас постійно чи якісь майстерні, чи зустрічі з письменниками. От нещодавно якраз було ілюстрація, пригадуєте, від слова до ілюстрації, це із українською письменницею, яка перебувала на резиденції в Крокодилі, коли вона навчала наших студентів, як ілюструвати поезію, скажімо. Зараз, так що студентами ми надзвичайно задоволені. Їх не дуже багато, але вони встигають не тільки дуже сумлінно навчатися, але й виконувати численні позааудиторні якісь обов'язки. Як вони до цього ставляться, можливо, краще спитати в них, так? Але судячи з того, які їхні реакції, як вони переймаються всією душею тим, чим ми тут займаємося, що ми організовуємо, як за їхньою участю організовуємо кожен із заходів, я б сказала, що відгук у них справді не тому, що це потрібно для оцінки, для якихось балів, а тому, що це їхня потреба в душі.
І в кінці нашої розмови професор доктор Людмила Попович підкреслила.
Я б хотіла, можливо, наголосити на тому, що всі ці події, які були приурочені до візиту першої леді, вони є дуже важливими не тільки для нас, академічної спільноти, науковців, викладачів, студентів, але й для широкого загалу, тому що вони нагадують про присутність української культури на цих теренах. І це не тільки присутність з огляду на традиційні Сербсько-українські культурні, історичні та інші зв'язки, а це також і присутність української громади, яка вже от більше ніж 130 років так перебуває на теренах колишньої Югославії. І ствердження цієї присутності, що вони тут є, що їх вклад в сербську культуру – це надбання всього сербського суспільства, не тільки української громади, не тільки українського народу, але й всього сербського суспільства.
Хоча літо у повному розгарі, сюжет якого ми вам представимо з панею Мілкою Піткою, був знятий початком осені минулого року, але набрав багато позитивних відгуків. Теплого вересневого дня ми побували в Мілки Питки з Інджії. Хоча сонце гріє по-літньому, а вже відчувається подих осені. Про прихід осені вказують і осінні квіти, які барвисто зацвіли в садку Мілки Питки. Пані Мілка любить квіти і протягом цілого року біля її дому цвітуть різнокольорові квіти. Тут можна побачити перші вісники осені – айстри, троянди або, як їх називають, рожі, вербену, конюшинку, фуксії і, звичайно, яскраві мушкательки.
В моєму саді ще лишило ті рожі, вже поменшили цвітання, але ще все є. Бо подстригування того біла вже стригла її, перечка вже вона знову пускає, то червона також вже пускає, то синеньке ще, а того ще не зацвіло в долині маленьке, не зацвіло. А того позацвітало. І так, того є, що вже перецвіло, а є і того, що має допіру цвісти. Мені файні, я то з Баня-Луки принесла від моїх мами, від мами принесла і тут посадила, і вони подобає їм ще тут, вони цвітуть кожного літа. Кожного літа цвітуть. А от того сине від свекрохи, воно допіру теперечка має цвісти, там то сине. Попускало вже цвіточки, буде цвіло сей восени файно, як буде осінь добра, файна. Мама мала квіти, того як я маю, ще мала більше, ніж я що маю. Вона дуже любила квіти, я на нього глядаючи вдала. Так же напатила квіток, але вже і осінь, і вже всі квітки позменшували, то були жовті, цвіле, не знаю, як ще називають. Ім'я їх не знаю, але то були сині, то були білі.
А теперечка ще лишило того жовте і рожі по другий раз, що цвітуть. Тільки ще лишило ще теперечка за осінь. То мушкателька, то червона мушкателька, да, попри нього засаджене того петунійка. Петунія, і то так також мама мала дуже багато сортів, не сама червона була, біла, рожова. Так я тут що маю трохи на своєму обіщу кілька сорт цвіту рожовий і червоний. А мушкателька, вона є довго, довго можеш її отримувати, і така буде без літо, а на зиму вона буде само зелена і тримає ще в подрумі, коли вона тихо сидить, аж навесні процвітає у бою, у фарбу, яку має, чи бою, чи рожова, чи біла, чи жовта, є їх різних фарбів. А то коюшенка, то також з Баня-Луки, то також з Баня-Луки, і моя мама то мала багато, і я то люблю, вон там насадила, ми ту насадила, і ту попри хату. Файненьке, таке дрібненьке, а файненьке, і мені ще сподобало, і я то насадила також собі, щоб було файно.
Окрім догляду за квітами в садку, пані Мілка ще й створює квіти на полотні. Творче захоплення в кожного своє, а Мілка Питка займається живописом. На картинах Мілки Питки відображено все, що їй оточує, що миле її серцю, а чимало картин є з зображенням природи і квітів.
Малювати і квітки, і хати, і природу, що люблю малювати. Того, скажімо, того є моя хата з вулицею і деревином навколо неї. Наша українська сорта маку, <laughs> маку поле. То любили ми мак у пшеничу терти, і так ми за святий вечір їли пшеничу. То є поле пшеничі, або пшенича, поле пшеничі, а о соняшники. О соняшники. А? То соняшники, то є осінь. Осінь вже чиста, о. Осінь чисто, пожовтіло все, опало лище. Так. О. А то є весна у горах. Весна у горах.
А то є море. Море, море кажуть. Море. А то всі пізнають. <laughs> То овочі, ябка і грушки. І грушки. А то маю пауна. А во, такий паун. Паун, паун, паун. А то одна дівчинка. А то один призор. Галеника. Галеника, де м жила борше, то є школа, де діти йдуть до школи. То така дорога порошлива, то дорога, в котрому се йшло і до моєї хати у Босні. Я роджена у Качареву. Качарево то є одно село коло Панчева. Там смо жили 2-3 роки, а туди мої відселили до Баня-Луки, і там ще уродили ще брат Стефан і брат Владо, і на кінцю Надія, Нада. Так же нас було четверо дітей у Гаврилюків у фамілії. Мама се назвала Маринка, а тато Йосип. Тато робив на граджевині, мама була домачиця. Домачиця була.
І любила квіти.
І любила квітки, і дуже багато було коло хати насаджено квіток, всіляких, декотрі я принесла тут, а кількість більше то ще лишила в Баня-Луці коло хати, де теперечка брат Стевіца, додуше, у нього вже теперечка менше квіток є, ніж як мама була, як мама жила. Кожна українська хата мала і відрізнялася з квітками. Садили квітки, які мали, не мусили то бути, не знати, які сорти, але коло кожної української хати був зільник з квітами, і вони то любили тримати і обробляти, і то було коло кожної української хати зільник. Так що українці, кілько я знаю, любили зілля багато.
Мілка Пітка з малих років захоплювалася малюванням, але життєві дороги відвели її у зовсім іншому напрямку. Закінчила школу, працювала зубним техніком в Белграді, але своє захоплення живописом майстриня не забула. Самотужки опанувала малювання, і в результаті її руками створено чимало картин.
Малювання дуже любила малювати, то малювала у основній школі, і у середній школі. Малювала і потім і пізніше, от все, що намалювала, малювала за свою любов. Я дуже любила малювати. Малювати, на що м сі дивила, на том малювала, а дещо із голови. Так, то мені дато. Да, то мені дато. А то, скажімо, з голови. То Або, а овочі, ево, <laughs> овочі все любила малювати.
Скільки картин зроблено дотепер, важко і перечислити. Найдовше часу працювала над іконами, які знаходяться в церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії. Це дві ікони – Тайна вечеря і Успіння Пресвятої Богородиці.
В церкві, да, маю намальовано, то на полотні намалювала дві слики. Одна є Тайна вечеря, і друга є коло престола.
То великі картини. Чи довго часу треба було?
Великі. Па требало 5-6 місяців, щоб малювала, щоб їх і малювала, і доводила до кінця, декотре витирала, поправляла, декотре ні, і так. Як маєш любов, то де ти нічого не заваджає, що то треба і робити довше, і поправляти, і вважати.
Робота над картинами та догляд за квітами може бути і досить клопіткою роботою, яка вимагає терпіння, уваги і займає багато часу, але приносить багато позитивних емоцій та радість. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за час, якого ви посвятили бути з нами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Екіпа «Української панорами» прощається з вами і дякуємо вам за увагу. До побачення!